Мої вітання усім глядачам на парламентському проект «Позиція». Сьогодні політичну ситуацію в країні проаналізуємо разом з гостем нашої студії. Вітайте, це народний депутат України, представник фракції Народного фронту Andrii Pomazanov. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Певно, що топ-новиною не лише сьогоднішнього дня, а й найближчого політичного періоду може стати повернення Надії Савченко в Україну. Які ваші перші враження від цієї новини? Як сприймаєте цю інформацію?
Ну, безперечно, я радію, так як і вся Україна. Я навіть не можу уявити зараз, яку радість відчуває сім'я Надії Савченко, її всі друзі і взагалі вся Україна, оскільки ми всі вже довгі більше ніж два роки чекали на повернення і Надії Савченко. І я думаю, що цей сьогоднішній, ця сьогоднішня подія, вона ще раз підтверджує, що всі дії, які були направлені на її повернення, всі дії представників української влади, президента, парламенту, уряду, вони були не напрасні і, власне, сьогоднішня подія є, є тому підтвердженням. Така подія, яка відбувається, саме повернення Надії Савченко в Україну, це є результат довготривалих перемовин, результат боротьби українського політикуму, українського народу і особисто Надії Савченко, оскільки її внесок у ту боротьбу є просто неоціненним. Так як вона трималася усі ці довгі години, місяці, роки в ув'язненні в нашого політичного ворога, ну це просто заслуговує на величезну шану і повагу.
Певно, що у кожної людини виникає питання, чому саме зараз? На вашу думку, чи могли це бути якісь юридичні процедури, які після судового рішення відбувалися, чи щось інше?
Ну, по-перше, всі розуміють, що сьогодні є річниця президентства Петра Порошенка, але я б волів все ж таки не пов'язувати це ані з політичними процесами, ані з будь-якими процесами в нашій державі, а виключно з юридичними механізмами, оскільки Надія Савченко вже отримала вирок суду Російської Федерації. Ну, вже тепер неважливо говорити про те, що він був показовим і заполітизованим повністю замовним з боку путінської пропаганди. Вона отримала цей вирок, його адвокати Савченко не оскаржували. Міністерство юстиції України звернулося до Міністерства юстиції Російської Федерації з, то, з тим, з вимогою, щоб повернути Надію для екстрадувати її на територію України як громадянку України. І думаю, що якраз ці процеси, власне, відбулися. І я вітаю всіх наших громадян з тим, що все ж таки, незважаючи на ті незаконні процеси, які відбувалися, починаючи з її викрадення з території України, з показовим судом, з показовими судилищами і розбірками на території Російської Федерації, все ж таки ми сьогодні бачимо результат нашої спільної роботи.
А на вашу думку, як правника, як найбільш імовірно юридично може це бути оформлення? Відбуття покарання на території своєї країни чи двостороннє помилування?
Лунає інформація, що нібито російські грушники вже помилувані президентом України.
Ну, я... Звичайно, що я переконаний, вона не буде відбувати покарання на території України. Всі ми розуміємо, що е, ті засудження, які відбувалися в Росії, вони є незаконними, виключно замовними і політичними. Тому е, я думаю, що президент може підписати просто е, наказ про помилування і, власне, можливо, навіть вручити його Надії вже в аеропорту при її зустрічі сьогодні в аеропорту Бориспіль.
Чи не буде це порушенням якихось міжнародних норм з українського боку?
Я думаю, що якщо буде витримано всі юридичні тонкощі, зокрема, якщо президент, власне, не просто на словах, а підпише цей наказ про помилування, він має конституційне право таке, і я думаю, що це не буде жодним порушенням міжнародних домовленостей.
А що, на вашу думку, могло вплинути на такий крок з боку Російської Федерації?
Ну, ви знаєте, кроки Російської Федерації, взагалі її очільника, президента Путіна, дуже важко взагалі і прогнозувати, і оцінку давати, оскільки вони сьогодні говорять одне, завтра говорять інше, як ми бачили це з поліцейськими місіями на Донбасі, да, от останні події, так само і події по Надії Савченко, по її поверненню в Україну, оскільки ані адвокати Надії Савченко, ані експерти політичні не, не давали останнім часом вже взагалі оцінок, коли це може статися.
Дуже важко спрогнозувати.
І казали, що якщо і станеться, то точно не в травні. Але якраз сьогодні, двадцять п'ятого травня, така подія може статися, і ось вже, вже можливо, Надія ступає на українську землю.
Наскільки ймовірно, що Російська Федерація таким чином сама собі створить такий штучний козир, зокрема і у питанні санкцій, яке, яке вирішуватиметься найближчим часом?
Я не виключаю, що такі кроки можуть дійсно бути направлені на все ж таки замилювання очей Європі, Європейському Союзу, західним державам про те, що вже ж підходить строк для або продовження, або зняття санкцій, якщо мені не, не, не змінює пам'ять, то десь у липні, да, при кінці липня повинні бути або зняті, або продовжені санкції.
Ну, якраз нещодавно було попереднє рішення, що нібито вони продовжуються.
Так, і можливо, можливо, вони намагаються таким чином зробити собі якийсь авторитет, що показати, що їх суди були справедливими, вони винесли вироки, вони відразу виконали міжнародні норми і відправили за етапом екстрадиції, власне, Надію Савченко до відбування покарання на територію України. Я такого, звичайно, розвитку подій не виключаю, але я все ж таки вірю в те, що і країни Європи, і Сполучені Штати Америки, вони все ж таки дотримуються спільної позиції, і санкції будуть продовжені, оскільки всі, знову ж таки, повторюся, розуміють, що це судилище було виключно політизованим, замовним і незаконним.
Ну і пам'ятаємо, що прив'язка до мінського процесу, так, а Надія Савченко – це лише, ну, елемент.
Звичайно, звичайно. І мінські процеси, всі ми пам'ятаємо, що Москва не виконує жодних пунктів мінського процесу. Зокрема, особливий пункт, самий головний, це відведення озброєння і припинення вогню. Ми бачили нещодавні події, коли сім наших бійців за добу загинуло і дев'ять було поранено. Це не є виконанням мінських умов. Ми повинні зобов'язати всім світом Російську Федерацію виконати умови, які були прописані в Мінську, І, власне, припинити війну на Донбасі, яка була штучно розв'язана, власне, російськими військами.
Наступний е, тиждень для парламенту є пленарним. Чого ви очікуєте, власне, від е, візиту чи першого приходу Надії Савченко на безпосереднє місце роботи?
Я думаю, що прихід Надії Савченко як народного депутата, члена Парламентської асамблеї Ради Європи в парламент наступного тижня, він повинен мати якісь кардинальні зміни для роботи парламенту, оскільки я переконаний, що парламент з радістю буде вітати свого колегу Надію Савченко і переконаний, що вона буде робити дуже гучні заяви і про те, яким чином вона знаходилася в Російській Федерації. Можливо, вона на всю країну розкаже, як це відбувалося, хто і за яких обставин здійснював її викрадення, і зробить, можливо, навіть політичні заяви, я цього також не виключаю.
Чи можуть бути політичні рішення парламенту по відношенню до Російської Федерації після цього?
Вона Можливо, можливо, може бути і такі, такі обставини. Вона є народним депутатом і членом, можливо, вона також стане членом фракції «Батьківщина». Я думаю, що вона за цими списками пройшла в парламент. Думаю, що якраз питання політичні будуть підніматися нею також в парламенті однозначно.
Чи очікуєте ви суттєвого впливу фактору саме Савченко на внутрішньополітичні процеси в Україні?
Як мінімум, рівень патріотизму, рівень довіри і рівень взагалі віри нашого українського народу повинен зростати, оскільки ми бачимо, що ті кроки, які здійснює українська влада, нехай вони не такі швидкі і неефективні одномоментно, але вони все ж таки призводять до результатів. І ми зараз, президент як представник зовнішньої політики України, представник на міжнародній арені, і представники парламенту, і представники уряду спільно працювали над тим, щоб повернути Надію Савченко в Україну. Так само ми працюємо спільно і над іншими питаннями, і над поверненням інших бранців Російської Федерації до, на територію України. Тому зараз я переконаний, що і рівень патріотизму, і рівень довіри до української влади, він повинен потроху зростати, оскільки,
Тобто ви очікуєте, що на першому етапі її повернення це все ж таки буде знак плюс для політичної ситуації в країні?
звичайно, я, я сподіваюся про те, що це буде і плюсом і для нашої держави, і для всього українського народу.
Скажіть, а взагалі майбутнє Надії Савченко в політиці, наскільки о, у вашій уяві велику роль ви віддаєте?
Я думаю, що Надія Савченко сама повинна прийняти рішення, наскільки вона бачить себе як патріота України, як воїна, як справжню людину, патріота нашої держави, і де вона бачить себе. Або вона буде народним депутатом далі, або вона буде просто звичайним гідним громадянином нашої держави.
Скажіть, а ваші думки сьогодні стосовно інших ув'язнених в Російській Федерації, чи не згасне увага до них після того, як Надія повернеться в Україну?
Я переконаний, що ми не повинні забувати про всіх ув'язнених там, і е, ми про них ніколи не забували, оскільки зараз Міністерство юстиції, конкретно міністр Петренко, вони постійно перебувають у е, діловому листуванні з Міністерством юстиції Російської Федерації, е, в постійному діловому контакті. Звичайно, що немає тісного контакту ані в телефонних переговорах, ані в іншо-, в іншому плані, тільки ділова, тільки е, професійна переписка на підставі міжнародних документів.
Відбувається вона постійно і щодо всіх інших бранців, які є на території Російської Федерації. Щодо того, що найбільший розголос все ж таки отримала справа Савченка, звичайно, вона є народним депутатом, вона є членом ПАРЕ, вона, скажімо так, перший, перший бранець Російської Федерації, яка не зламалася і дала про себе знати всій Російській Федерації, всім її громадянам. Але інші бранці, вони також є громадянами України, і як тільки по них буде винесено вироки, а по тим, де вже є вироки, ми вже направили запити, і я сподіваюся все ж таки, що вони всі будуть повернені вчасно на територію нашої держави за таким же порядком, як і Надія Савченко.
Будемо з нетерпінням чекати розвитку цих подій. Не можемо забувати і про інші. Приміром, роботу Генеральної прокуратури. Зовсім нещодавно Верховна Рада призначила Юрія Луценка новим генеральним прокурором. Усі чекають його перших кроків. Як ви оцінюєте його перші заяви та е, перші, перші наміри?
Ну, те, що я знаю про роботу Юрія Луценка на посаді генерального прокурора, він трохи більше тижня на цій посаді перебуває. Наскільки мені відомо, вже проведена доволі ефективна робота. Було проаналізовано повністю стан кримінальних проваджень, які є гучними, і майданівські справи, і справи щодо колишніх представників партії регіонів і колишніх друзів, скажімо так, побратимів пана Януковича і його всієї команди. То я думаю, що я переконаний, я вірю в те, що все ж таки Юрію Луценку вдасться це зробити.
Ви очікуєте, що це дасть поштовх у...
І я наголошу на тому, що нещодавно в парламенті було дійсно створено міжфракційне об'єднання «Справедливість, закон, честь та гідність», очолив яке Валерій Карпунцов. Я також є членом цього міжфракційного об'єднання. І я думаю, що парламентський контроль з боку цього міжфракційного об'єднання і всіх народних депутатів в цілому допоможе і Юрію Луценку як новому генеральному прокурору, і в цілому реформувати Генеральну прокуратуру, всю її вертикаль, і допоможе з розслідуванням тих справ, які є гучними і які замовчувалися довгий-довгий період часу. Тому зараз у нас є величезний шанс в нашої держави, в наших правоохоронних органів подолати корупцію, розслідувати ті злочини, які не розслідувалися просто роками. І я думаю, що і наше міжфракційне об'єднання, яке очолив Валерій Карпунцов, і е, наша спільна робота з Юрієм Луценком як генеральним прокурором, вона дозволить все ж таки і реформувати нашу прокуратуру, і нашу правоохоронну систему, і надасть все ж таки е, поштовх для довіри наших громадян до правоохоронних органів. Я хочу сказати, що наш колега е, по Народному фронту, наші депутати з Народного фронту, якщо ви бачили, нещодавно звернулися до Юрія Луценка з вимогою про зустріч, про те, що є одіозні, одіозні персони, з приводу яких взагалі не здійснюється ніяких кримінальних проваджень і не ведуться активні слідчі дії. Юрій Луценко відреагував миттєво, буквально протягом години він призначив зустріч, була проведена ця зустріч, були обговорені деталі. Деталі я не можу повідомляти, оскільки це вже, я думаю, будуть деталі слідства, але все ж таки Юрій Луценко, як на мій погляд, зараз, незважаючи на ті нюанси, які були е, ну, до його призначення і процес його призначення, да, і закон, і відсутність юридичної освіти, Поки що за тиждень-півтора роботи він показує свою рішучість і здатність організувати роботу. Але все ж таки ще зарано говорити про конкретні результати. Думаю, що ми повинні дати е, час певний три-чотири місяці для того, щоб е, і генеральний прокурор е, увійшов в курс, курс справ і почав е, конкретні кроки здійснювати. І, власне, депутати почали активно допомагати Генеральній прокуратурі в її реформуванні. Раніше ми не бачили такої тісної співпраці, але я думаю, що завдяки міжфракційному об'єднанню, яке ми створили «Справедливість, закон, честь та гідність», ми допоможемо Юрію Луценку все ж таки зробити його рішучі кроки. Я переконаний, що вони повинні бути рішучі, і тоді вже громадяни побачать конкретні кроки.
Разом з тим, для вас не є секретом, що деякі експерти та деякі депутати говорили про те, що вже о, принаймні у перший тиждень своєї роботи мають відбутися о, такі резонансні чи радикальні кадрові рішення. Натомість генеральний прокурор дав сто днів своїм підлеглим, аби вони показали результат. Як ви оцінюєте такий крок?
Генеральний прокурор Юрій Луценко, він дав сто днів своїм заступникам. Дійсно, не просто, просто так прийти в таке велике відомство, яке роками консервувало свою, скажімо так, діяльність, да, і які не, не просто можуть полишити ці пости, а зробити тільки гірше. Тому я думаю, що
Чи правда, що таке раптове звільнення може певним чином даже навіть заблокувати роботу?
мож, можливо навіть зашкодити роботі Генеральної прокуратури і в цілому розслідуванню. Тому я думаю, що Юрій Луценко, як мудрий управлінець, він просто прийняв зважене рішення і думаю, що зараз якраз той шанс, той момент, коли вже третій, третій генеральний прокурор від президента Порошенка, ми повинні йому просто довіритися і допомагати йому в роботі. І якщо він вчинив так сам, саме так і дав сто днів своїм заступникам Генеральній прокуратурі, то я думаю, що на це були дуже вагомі причини.
Ще одна цікава ініціатива, яку обговорюють у засобах масової інформації, це призначення помічника федерального прокурора США Богдана Ветвицького головою конкурсної комісії, що відбиратиме членів Генінспекції Генеральної прокуратури. Ви вітаєте таке рішення?
Я однозначно вітаю таке рішення, оскільки представники Сполучених Штатів України, вони неодноразово допомагали в здійсненні реформ на території нашої держави. А саме ця особа, яка неодноразово, точніше, багато років працювала на території України в консульстві США і працювала на території Сполучених Штатів, вона має досвід і роботи з українським законодавством, і з українською, на жаль, корупцією, і з українськими, на жаль, неефективними кроками в правоохоронній системі. Я переконаний, що саме його досвід може допомогти також Юрію Луценку у здійсненні його і перших кроків, і в подальшому реформуванню всієї системи.
Відомо, що повноваження як цієї комісії, так і самого пана Ветвицького потребують законодавчого врегулювання чи уточнення. От ваша позиція, ви готові надати високі повноваження йому?
Одна особливість і одна різниця, мабуть, та, яка відрізняє Юрія Луценка від попередників його, особливо двох попередників Юрія Луценка, це те, що Він має тісну співпрацю з парламентом. І навіть коли Юрій Луценко тільки був кандидатом на посаду генерального прокурора, і навіть коли точилися палкі дискусії з приводу того, що він не зовсім підходить на цю посаду, він говорив, що якщо буду, буде все ж таки такі обставини, що я буду призначений генеральним прокурором, я буду просити вас, вимагати від парламентарів, щоб ви допомагали мені законодавчою ініціативою. Тобто, якщо зараз Юрій Луценко буде звертатися до парламенту з законодавчими ініціативами, які йому будуть в подальшому допомагати реформувати органи прокуратури, я переконаний, що ми їх повинні конструктивно дослідити, допомогти професійним поглядом, і експерти парламенту, а їх у нас багато, це і юристи, і досвідчені правники. Я переконаний, що ми ці ініціативи будемо досліджувати і однозначно будемо допомагати в його законодавчих ініціативах. І якщо для того, щоб призначити все ж таки представника Сполучених Штатів, який має досвід в правоохоронній сфері, в реформ, в реформах в цій галузі, необхідно буде внести законодавчі зміни, я переконаний, що ми їх повинні вносити.
А ваша фахова оцінка як правника, от звільнення чи навіть ув'язнення прокурорів, які, ну, були задіяні в корупцію, це не завеликі повноваження чи ціл, цілком прийнятні?
Ну, по-перше, я думаю, що е, ув'язнення, а саме надання е, правової оцінки правильної і, власне, покарання винних осіб у корупції, це вже є правильним кроком. Хто саме буде і у кого будуть ці повноваження в Генеральній прокуратурі, я думаю, це не не має абсолютно значення. Ми повинні мати конкретний результат. І якщо корупціонери будуть покарані, то вже через місяць, через два ніхто не згадає, хто саме реалізував це. Всі будуть згадувати, що є результат, є результат роботи Генерального прокурора і є результат роботи його команди. Тільки після цього вже будуть згадувати конкретні персони і яким чином це було зроблено, це вже абсолютно не має ніякого значення.
Створене нещодавне міжфракційне об'єднання, про яке ви згадали, має на меті також і реформування усієї правоохоронної системи, і Генеральної прокуратури, зокрема. От яким ви бачите фінал цієї реформи? До, до, чого, до, до чого має, має прийти Генеральна прокуратура?
Фіналом цієї всієї історії є один, один розвиток подій. Це є повне, е, тотальне знищення корупції в органах прокуратури, це є повне реформування, переформатування роботи, щоб не було безпідставних відмов у відкритті кримінальних проваджень, щоб не було замилювання і втрачання матеріалів кримінальних справ, щоб не було замовних проваджень, щоб не було того, що зараз відбувається вже протягом двадцяти років з лишнім е, на території нашої держави. І саме наше міжфракційне об'єднання, я переконаний, що ми будемо сприяти Генеральній прокуратурі і конкретно Юрію Луценку у тому, щоб все це справдилось. І тільки конкретний результат, коли ми вже е, Побачимо роботу, що йдуть розслідування кримінальних проваджень, що змінюються кадри в Генеральній прокуратурі, що змінюються підходи. І потім, коли зміняться підходи, ми будемо підвищувати заробітну плату, і це теж потрібні будуть законодавчі зміни. І Юрій Луценко також на цьому наголошував, що ми не можемо зразу підвищити заробітні плати. Ми повинні робити це поступово, люди повинні побачити результат. І коли ми налагодимо таким чином роботу, генеральний прокурор, парламент, уряд, президент, налагодимо цей механізм і таким чином знищимо корупцію, от це буде нашою метою, оце, оце є нашою метою і оце буде нашим результатом.
Будемо сподіватися, що так і буде. Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що гостем нашої студії був народний депутат України, представник фракції Народного фронту Андрій Помазанов. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.